Я Софія, учениця 6 класу. Хочу сказати вам те, що, можливо, ще ніхто не говорив. Хочу подякувати вам не лише за те, що бороните нас від ворогів. Дякую вам за те, що даєте нам урок мужності, за те, що показуєте, як виглядає справжня любов до свого народу та своєї землі. Ми дивимось на вас і вчимося, що навіть у найважчі часи можна бути світлом і надією для інших. Голубка зі стрічкою, яку я малюю, це не просто символ миру. Це символ того, що ваші серця сильніші за будь-яку зброю. Ви наші голуби та голубки, які летять у бурю, щоб принести нам спокій. Ваша сміливість дає можливість жити і мріяти про майбутнє. Не завжди можна знайти правильні слова, щоб висловити всю нашу вдячність. Але знайте, ми завжди поруч з вами, у думках і серцях, і чекаємо на нашу спільну перемогу. Слава Україні!